Чи замислювалися ви над тим, що ваше минуле і досі впливає на ваше життя, на ваше сьогодення? Кожен з нас пережив у житті неприємні моменти – образи, втрати, зради. У когось їх більше, у когось менше. Але суть не в кількості, а в тому, наскільки глибоко вони запали всередину. Бо чим сильніше ви колись відчували біль, тим глибше ця програма корінилася у вашу підсвідомість. І саме вона керує тим, як ви живете зараз. Обмежує, блокує, не дає щастя, достатку, любові, розвитку. Але є і хороша новина. Минуле можна змінити. Не самі події, а ваше ставлення до них. Я покажу вам, як переписати болючі спогади у позитивні, м'яко, без зайвого копання. І тоді ті ж самі події стануть для вас опорою, а не тягарем. Онлайн-консультація триває лише 40 хвилин і проводиться за телефоном, у телеграмі чи вайбері. І ще одне. Цінність цього навчання для себе та його вартість встановлюєте ви самі та сплачуєте не до, а після завершення консультації, тобто жодного ризику для вас. Якщо вам це цікаво, напишіть мені прямо зараз в особисті повідомлення у вайбері чи телеграмі, контакти бачите на екрані, або у коментарях до цього відео. Досить жити минулим. Настав час створювати майбутнє. І почніть його прямо сьогодні.